Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Цього разу сесію розпочали із коляди, адже вже закінчується цикл різдвяних свят. А далі традиційно сесію розпочали зі звернень. Наразі вони адресовані були владі держави. Далі перейшли до запитів. Від імені коломиян озвучували ряд звернень. Зокрема, говорили про обмеження вуличного світла, встановлення на пішохідних переходах ліхтарів із сонячними панелями, врегулювання руху автотранспорту у зонах відпочинку та встановлення у дворах багатоквартирних будинків лежачих поліцейських. Велику увагу обранці надали питанням комуналки та фінансовим планам на 2027 рік. Активне обговорення викликало питання організації суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану.
Звертаються центри зайнятості, пробація, а також інші організації, які оплачують суспільно корисні роботи, про те, щоб ми затвердили перелік тих організацій, які можуть одержувати таку послугу, і види суспільно корисних чи громадських робіт. Що означає суспільно корисні роботи? Це якщо до них долучаються адмінпокарані чи засуджені. Громадські роботи – це як в центрі зайнятості стоять на обліку люди, так, і їх тоді направляють кудись на роботу.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський розповів про створення двох нових департаментів у структурі міської ради.
Департамент освіти і культури, директором якого буде Мар'яна Коліна, департамент надання соціальних і адміністративних послуг, директором якого буде Вікторія Виноградова. Проведена дуже велика робота, за що я хочу подякувати як управлінню персоналу, тому що це більше майже під 200 людей були переведені з одного місця роботи на друге. Хочу подякувати юристам нашим.
Також на засіданні депутати проголосували і ряд земельних питань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».